Кризове економічне та політичне становище в Російській імперії не влаштовувало не тільки селян, а й дворянство. Ліберально налаштовані дворяни об'єднувались у масонські ложі, які беруть свій початок ще з середньовічних західноєвропейських цехів. Адже слово «масон» у перекладі означає «каменяр».
Гаслами масонів завжди були справедливість, рівність та братерство. Масони відрізняються своєю освіченістю. Масони завжди були проти насильства з боку влади.
Саме тому, панове, наша ложа називається «Любов до істини». А своїм головним завданням ми вважаємо повалення самодержавства та на користь республіканційської федерації. Вийшло ж це у французів. І, звісно, відміну кріпосного права.
Демократичне суспільство тому й демократичне, що люди в ньому мають відмінні точки зору. Я, наприклад, вважаю, що доцільно відділити Річ Посполиту та всі українські землі у її складі, як це було у період могутності цієї держави. Тому наша ложа, панове, однині буде мати відмінності від ложі Котляревського, і називатиметься вона буде Малоросійське товариство.
Але не лише дворяни виступали проти самодержавства. Війна з Наполеоном тисяча вісімсот дванадцятого — тисяча вісімсот чотирнадцятого років змусила задуматися над цим питанням і військових. Метою нашого північного товариства, панове, є наступне. По-перше, повалення самодержавства та відміна кріпосного права. По-друге, це запровадження демократичних прав і свобод. А здійснювати це все ми повинні шляхом військового перевороту. Після чого передбачається встановлення конституційної монархії. Всі ці програмні ідеї викладено в нашій програмі, яка називається «Конституція» і написана мною.
Метою нашого південного товариства є повалення самодержавства, відміна кріпосного права, запровадження демократичних прав та свобод, здійснення військового перевороту та встановлення республіки. Ці ідеї вкладені в програму документі «Руська правда».
Метою нашого товариства об'єднаних слов'ян є повалення самодержавства, відміна кріпосного права, запровадження демократичних прав та свобод, здійснення військового перевороту і встановлення Федерації Об'єднаних Слов'янських Республік. Наш програмний документ «Правила об'єднаних слов'ян».
Панове, мета у нас одна, засоби досягнення мети у нас одні. Єдине, що у нас різниця, це наші цілі після проведення військового перевороту. Тому я вважаю за доцільне об'єднати наші зусилля і разом виступити проти царату. У грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року ці організації разом з Чернігівським воєнним полком підняли повстання проти царської влади, яке увійшло в історію як повстання декабристів. Але армія не підтримала його, тому повстання було швидко придушено, а повстанці жорстоко покарані.